Всім привіт, ви на каналі Жемич, ми починаємо перестройку Реала Мадрида з самого початку. Тобто ми вибираємо тренера Мікеля Артета, хоч і Хабі Алонсо не знайшов. Далі ми даємо йому прикольну рубашечку, прикольний піджачок, шортики, щоб був на стилі, на, на стилі, щоб все було по красоті. Даємо йому обувку, даємо йому топові носочки, щоб все було красиво.
Gracias por acompañarnos hoy en el Santiago Bernabéu. Les presento a nuestro nuevo manager.
Зараз ми перероблюємо состав, ми поміняли схему на чотири три три, чотири, дужечках чотири, тобто з атакуючим цапником. У нас буде зліва Вінні, справа Родріго, в нападі буде наш новий форвард, цапом у нас буде Беллінгем. Е, на ЦП у нас буде Вальверде, я хотів другого ЦПшника поставити Чуамені, але чомусь він відділиться, я не можу його поставити, він тільки може бути опорником. Це мене бісило дуже сильно, я хотів її поміняти і так, і так, і так, і так, і так. У мене не вийшло, плюнув, поставив Кава Бангу, Кава Мінгу, Кава Мінга, підійшов. Далі поставив я на ворота тут Куртуа, там був Кепа. Правий, півза... правий захисник у нас зміниться, до речі, як і, як і форвард зміниться, більше ми нічого не трогали. Хотів підписати ЛЗ, але в мене трошки не вийшло, але побачите чому. Далі що ми зробимо? Поставимо Модрича на трансфер, Тоні Кроса поставимо на трансфер. Це, звісно, печально, але потрібно омолоджувати даний склад, тому що це перестройка, як не як. Їх ера пройшла. Далі тут того Крос в шоці, Лука Модрич в шоці, я теж в шоці, що я таких бістов. Але потрібно двигатись вперед, потрібно йти далі. Вони старішають, вони не молодішають, вони тіряють свою форму. Тому перестройка — це таке діло, тут, як то кажуть, всім не вгодиш. Далі йдуть топ-трансфери. Якщо вам буде цікаво, подивіться, тут якусь музичку я поставлю. Друзі, дивіться, що я зробив. Я спілкуюся з менеджером Наполі, я предложив сто двадцять дев'ять мультов і Луку Модрича. На що менеджер Наполі був згоден, це взамін на Осім'єна. Ми пожали руки, договорилися, йдемо е, спілкуватися з агентом Вітюші Осім'єна, бо тому що, як на мене, Вітюша Осім'єн — це топ для Реал Мадрида. Не холодний Мбаппе. Далі тут контракт предлагаємо, бабки, зарплату двісті двадцять кусков, о, е, як то кажуть, призові за гол, призові за предконтракт. І далі буде красивий вступ, мені дуже сильно сподобався, це представлення гравця, його медогляд.
Преса. Тут ми зібрали глядачів, ми ще підпишемо м'яч малому, що малий був довольний, зламаний нос, всі діла, красота, масочка. Ми заходимо в клуб РЕАЛ МАДРИД, тут нас Артета вітає і понеслась. Бам! Мені, мені це дуже сильно сподобалося, ця картинка, да, вона, як то кажуть, плюс-мінус од, е, плюс-мінус однакова, але смотря, якого гравця ти підписуєш. Дивіться, яка оцінка буде тут, це наша помощниця, не зрозумів, чому помощниця, ми даємо їм дев'ятий номер, Артета йому дає дев'ятий номер і все прекрасно. Тут він приміряє форму, тут на фоні Реал Мадрида з тренером Артетою. Така музичка, да? Держить такий темп. Тут далі оціночка сто двадцять дев'ять мультонів, муль, муль, мультонів, мільйонів плюс Лука Модрич я дав Наполі. Оцінка Б, я був в шоці, я, я, я думав, що буде А. Чому не Мбаппе, чому не Холланд? Бо тому що це скучно, не цікаво, як на мене. Далі. Наше є Хосело, але ми підписуємо ПЗшника Фрімпонга. Я вирішив змінити, бо тому що треба омолоджувати. Тут і менеджер Байера Леверкузен довольний, ми дзвонимо гравцеві, гравець приїжджає до нас, кажуть, в наш кабінет, ми тут договарюємося по сумі. п'ятдесят три мульта він може стоїти, я його дав за вісімдесят, тут ми, ну, за вісімдесят я його підписав його. Далі тут заплатка, заплатка, піддатка, ми договорилися. Тут все дуже швидко, бо тому що Фрімпонг не такий вимогливий гравець, як Вітюша Осім'єн. Тому тут все було дуже швидко і замітьте, яка друга обстановочка. Там ми були в кафе, тут ми просто в клубі. Далі, знову. Замітьте різницю, як зустрічали Осім'єна, як зустрічали цього. Тут без преси, без нічого, без болівальників. Тут е, Диркуа, Дурку, Куртуа такий здоровий, тут сразу медогляд, все максимально по-іншому. Тут щас появиться навіть Вінісіус Джуніор, воно Вінісіус Джуніор і шпала, шпала наший Куртуа, який на травмі, але я його поставив все на сезон, тому що це гра. Тут все максимально просто, тут таке спілкування. Афроамериканці шістнадцятий номер йому вдали. Він довольний, я теж довольний, тому що нам треба йти на омолодження, Карвахаль вже старенький, а цей молоденький і бігає. Тому, як на мене, це топ-трансфер для, другий трансфер для Реал Мадрида. Хотів ще Альфонсо Девіса, але у мене не вийшло. вісімдесят тисяч, я сразу предложив, но согласились, можна було менше, але думаю, бабки, бабки є, бабки не проблема. Яка оцінка? Оцінку я не пам'ятаю. Він може грати Л З, П З, але я вирішив його поставити на П З. Оцінка Д. Чому хороша покупка, я не знаю. І тут того, тут так, така грустна картинка, Тоні Крос покидає РЕАЛ МАДРИД. Мене ще, знаєте, як ото собаку в мультиках виганяють з дому і дають йому під хвоста. А це така сама в мене була думка, коли я бачу, як Тоні Крос уходить. Ну, якось настільки я привик до цього всього. Ми його відпустили, до речі, в Барселону на сорок два мульта, спихнули старика на сорок два мульта, я був в шоці. Ха-ха, наказали Барсу, на, Барса, страдай, йопти.
Далі, пацани, ми вибираємо турнір і будемо скіпати наш сезон, тому приємного перегляду далі з коментарями і вебкою. І так, Ла Лігу ми виграли з тридцяти восьми ігор, ми виграли двадцять шість, вісім нічиєчок, дуже багато нічиїх, і п'ять, чотири поразки, вісімдесят шість очків, друге місце Севілля, третє Барса, Атлетико Мадрид четверте, п'яте точніше. Де наша Жирона, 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 звісно, в дупі. Жирона, походу, вилетіла, вісімнадцяте місце. Далі переходимо до чого ми. В Суперкопа ми виграли в... Е, зіграли перший матч два один, два два, точніше тут не один матч. І по пенальті ми виграли чотири один Атлетико Мадрид. В фіналі виграли ми, звісно ж, в Барси два один, це приємно. Суперкопа наша, чемпіонат наш, Суперкопа наша. Далі Копа де Іспанія, це суперкубок на Іспанії, це кулі кубок Іспанії. Тут ми його програли Барсі. Давайте, ну, ми починали з одної шістнадцятої. Ми починали з одної шістнадцятої, виграли в Кадіса... Кадіса з яким рахунком, господі, три нуль. В одній восьмій виграли в Леванте два три. В чвертьфіналі в одній четвертій виграли в Вільярреала два три, в одній другій ми виграли в Альмерії. Общий рахунок чотири один, до речі. Тут вже по сумі двох матчів. Ну і в фіналі програли Барсі три один. Фінал, ой, під кінець, що то команда попливла, я не розумію. Гравці деякі в основі, а вони не що вони не в основі, я трошки це не поняв. Далі, це перед предсезонний кубок ми його забрали, American Challenge Cup. Далі, в, це суперкубок за минулий сезон тут. Це ми групу забрали, ми програли тільки Брагі. Один разок, один нуль програли. В, на виїзді програли. В нап... І всі остальні ігри позабирали. В одній восьмій ми виграли в Галатасара. Ні, подождіть, в одній восьмій ми сразу ж програли Порту. Ми першу гру програли один нуль, я так поняв, а другу гру... три нуль першу гру ми програли, а другу ми виграли три один, але рахунок е, три чотири, і в итоге ми прилетіли. Я був в шоці, я не, я не зрозумів, чому так, якщо чесно. Е, і далі, хто виграв? Виграв... Фінал ще не состоявся, твою мать. Тут е, в Ліга Європа виграла Манчестер Юнайтед, в Лаціо один нуль, а в Кубку, Кубку Конфедерації виграла Бергамо в ПАОКа, грецька команда проти італійської команди три два. Список бомбардирів: Осім'єн п'яте місце, дев'ятнадцять голів, що то під кінець сезону він здувся. Вінісіус двадцять голів. Е, забрав е, золоту бутсу, як то кажуть, Грізманчик двадцять п'ять голов. Ой-ой-ой. А, тут така ще штука є, я й не знав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вважаю, що серія вдалася. Ми забрали два кубка, да, провал Ліги Чемпіонів. Провал, провал тренерський, але ми забрали основний кубок.
Це прикольні емоції. Якщо чесно. Прикольні анімації, прикольні емоції, тут вони прикольно, тут вони запарились. Там діджей, да? Я лава, двіжує. Вінісіус. Трошки неадекватна кар'єрка, тим, що деякі гравці грають в основі, а пишуть, що вони не грають. Інтер забрав у Сіті два один. <laughs> Кстати, ми, ця Ліга Чемпіонів теж була Сіті Інтер, там один ноль вроде був рахунок. Сіті виграла. Или два один, та пам'ятаю. А тут, є, тут е, в цьому двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять три двадцять чотири, точніше, взяв, взяв гору Інтер в Сіті. Взяв реванш, як то кажуть, хоча б хоч такий реванш, хоч десь. Тому я надіюсь, вам ця кар'єрка сподобалась, пацани. Всім дякую. Пишіть, з якою командою ж таке повторити, які гравці туди підписати. Тільки адекватних гравців, щоб хватило бюджет, якщо ви там предложите якусь середняковську командочку. Якось так. Всім дякую. Одна штука, що от нам кажуть, мы вряд ли увидим, мы, мы вряд ли удивим вам, если скажем, что они вполне удовлетворены результатами клуба в этом сезоне. Нам не удалось достигнуть, э, короче, цілей. Але вони нам дають ще один шанс. Але ми їм кажемо пока, пока, РЕАЛ МАДРИД. Це було прикольно, це було весело, але ні. Я жду нових визовів. Пока, Перес.